На початку анонсувала, що до протестів під Київрадою і в цілому до протестів і активістів є дуже часто упереджене ставлення у депутатів, депутаток, працівників виконавчого органу і працівниць.
Ну да.
У мене є своя гіпотеза, чому так відбувається, тому що дуже часто ці люди, не завжди, але дуже часто люди не роблять нічого щиро від серця і безкоштовно.
Та.
Їм здається, що ніхто в цьому світі не робить нічого щиро, від щирого серця і безкоштовно.
Та да.
І тому, коли люди живуть у парадигмі, коли всі навколо проплачені, то їм здається, що всі навколо проплачені, але це не так. І навіть, я ж кажу, вчора, коли відбувався, нагадаю, такий міні-протест в підтримку збереження літературного скверу, ми зараз коротко розкажемо, в чому там проблема, то до мене серйозно підходили колеги і казали, та там вони, ми з ними говорили, вони самі не зрозуміють, що там відбувається, якісь там тіпи.
Та. Та, да.
І ще моя, звичайно, улюблена тема, коли усі мітинги під Київрадою проплачує Офіс президента.
Ну, звісно, так.
Да, звичайно.
Ні, ну, це просто.
<laughs> Я думаю, що це Офіс президента просто кожної хвилини свого життя думає, як би їм проплатити <laughs> мітинг під Київрадою.
Да. Да. Та просто мені здається, що у людей парадигма, то виходить у них якась категоричність або два варіанти. Або ми міські божевільні, або виходить ми проплачені, бо іншої мотивації якихось там.
А який твій мотив?
Ну, не знаю, мені просто. Я колись ще, ну, десь років 14 захопився якимись ідеями якогось українського, можна сказати, націоналізму, якогось громадянства, цього всього. І, ну, напевно, це посприяло на це моє виховання якесь. І приклад, і я, ну, якось цим займатися почав. Ну, перша така моя громадська справа — це якраз були пам'ятники, але потім якось це вже переростало все більше і більше, і зараз доволі багато справ, але, ну, працюємо якраз.
Ти вчитися встигаєш? Зараз вчителі твої дивляться, ти їх мама подивиться, <laughs> скаже.
Боже, якщо це мама подивиться, я... Мама вчора мені каже на кухні, ну я ж просто реально вчора весь день, ну тобто у нас о 10-й був протест, я встиг в школу повернутися, ні на що не встиг, вернувся в Київраду, переконував депутатів не забудовувати сквер, потім чекав, поки це в кінці його розглянуть, і тільки, ну, потім вже поїхав на Теремки і ввечері повернувся.
Так що мама сказала?
І мама каже, ну, не вступиш, хоча буде рік підготуватися до НМТ нормально, потім, ну, в Макдональдсі не так мало платять, коротше, <laughs> типа, ну там, мама...
<laughs> Дивися, у мене син, це просто феноменально, друзі, але син у мене на рік старший навіть, <laughs> ніж Михайло. І він так жахливо вчився в школі, що це просто кошмар. І я на кухні казала йому приблизно те саме. Ну, не встигнеш, ну там, ну не вступиш.
Ну,
Що відбулося? Він не просто вступив, він написав, він, правда, молився, хрестився, всі там бабусі, дідуси молилися, свічки ходили, ставили в церкву. Він здав той, що там оцей, коротше, національний мультитест він здав якось там, щось плюсував, віднімав, збіглися ці бали, вступив Тепер вчиться як бешений.
НМТ, національний мультитест. Да. Мгм.
Просто я не можу впізнати. Тому в підтримку твоєї мами <laughs> я можу сказати, що, ну, чесно, дуже круто, що у людини є така громадянська позиція виразна.
Ні. Так.
І незалежно від того, що ти там по хімії, по фізиці знаєш, то дуже важливо робити те, що ти хочеш робити, і робити це щиро.
Ні, да. Да, ні. Ні, да. Ну, якщо жарти відкинути, то, ну, я теж вчуся, звісно. Так, іноді доводиться школу, на жаль, пропускати, але ні, я вчуся, встигаю вчитися, встигаю бути активним, тільки спати не встигаю, ну, але таке.